Вчора косив траву електричною, електричним тримером Revolut, він іде сороковольтовий. Він учора заклинив. Заклинив електродвигун. Я не електрик, я зовсім поверхневі знання маю, а може і не поверхневі, а можливо і більше, ніж деякі електрики. Але я зрозумів, що всередині шестерня заклинивша, не провертається. Я розібрав кришечку всередині. Я не знаю, що це і звідки воно взялося. Кусок такий розплавленого пластику. Він застряв ось тут і не давав крутитися двигуну. До речі, двигун гріється. Двигун гріється сильно, і він часто перегрівався, акумулятори сильні, він вимикався із-за перегріву.
Але.
Можливо, це всередині була пластикова втулка якась, і вона розплавилася, але навряд чи. Я був шокований тим, скільки тут усього мало, да? Тут такий примітивний електродвигун. Ну, видно, що щось там плавилося, цей кусок пластику, можливо, дійсно втулка була. Побачимо. Я не професіонал тут, перший раз його в очі бачу. Але висновок такий, що із-за перегріву воно е- і заклинило. Плюс потенційні проблеми – це пил, який заходить через оці отвори. Пил, який заходить через ці отвори. А він по-любому буде, воно для наружніх робіт. Плюс жаліють солідол, я перемажу. То якщо це допоможе, він заведеться, буде ремонт своїми руками. Ха, і що ви думаєте? Не електрик зробив перемога.